Я народилася, коли тобі виповнилось 12.
Я народився, коли тобі було понад 1500 років.
Я завжди знала, що ти моє життя, а я твоє майбутнє.
Ти єдина, вільна, сильна, незламна і незалежна.
Ти наша Україна!
Коли боляче тобі, болить і мені. Сьогодні 31 рік з дня проголошення незалежності України і 182 дні кривавої, безжальної війни та нашої спільної боротьби на шляху до перемоги України.
Ми навіки запам'ятаємо імена невинних жертв війни, наших друзів, однокласників, випускників, усіх, хто тримає тепер небо над Україною.
І дякуємо кожному і кожній, хто носить сьогодні форму Збройних сил України. Дякуємо вам, українські воїни.
Завдяки вам ми можемо навчатись тут, в Україні, будувати плани на майбутнє своє та України.
Дякуючи вашим щоденним успіхам і перемогам на фронті, сотні тисяч біженців з України змогли повернутися додому.
Завдячуючи вам, ми зараз можемо зустрічатися з друзями, пити каву в улюбленій кав'ярні, радіти дзвінкам наших близьких та рідних із міст та сіл територій, які без війни.
Дякуємо вам за свободу і гідність.
Гордість бути українцем.
Щастя жити під синьо-жовтим прапором.
У спеку і холод, коли гримить небо і палає земля довкола, ви завжди насторожі, завжди напоготові, на захисті України.
Жодних слів буде замало, щоб висловити вам нашу повагу, захоплення і вдячність.
Ніякі слова не здатні передати зараз нашу любов та віру в Україну, в українських захисників, лікарів, рятувальників, волонтерів, українців, що кожного дня наближають перемогу.
Дякуємо вам за Україну!
З Днем Незалежності України!
Слава Збройним силам України!
Слава Україні!